199 гривень за пару — це лот, де йде мікс чоловічих та жіночих тапочок із зручною анатомічною такою ортопедичною устілкою. У лоті буде 11 пар, ціна лоту 2180 гривень. І моделі будуть: така чоловіча йде, модель від Livergy. Тут вона наче войлок так зроблений, класно і утеплена така войлочна устілка. Потім тут підкорок, підошва міцна така гумова. І ось тут іде така виямка, як ви бачите, анатомічна для зручності, щоб було зручно ходити. Така модель ще буде в чорному кольорі. Ви зможете носити більш зручно, більш легше буде вашим ногам, коли ви носите це взуття. Буде модель ось така з шкірою зверху. Це не шкіра натуральна, це екошкіра. Да. Це замінник. Він іде із застібкою для того, щоб підігнати зручно під ваш розмір. Утеплена устілка тут буде ось також вона за виямкою. І ця модель можна використовувати всередині та ззовні приміщення. Така ж модель буде чорного кольору в цьому лоті. І цих 6 штук чоловічих буде моделей. Потім будуть жіночі. Жіночі будуть ось така світла. Вони також світла модель із такою виямкою ортопедичною також вона буде. Тут і замочок змінюється, а всередині дивіться, яке красиве, гарне хутро для зручності ходьби і зверху екошкіра. Можна використовувати як всередині, так і ззовні. Ось саме цю модель, і цю також екошкіра. Тут іде і ще більше хутро, бачите, воно навіть також іде по устілці. Будуть і ще тут такі моделі зроблені як теді, ось тут таке покриття, і шкіряна устілка з анатомічною виямкою, і також всередині там іде спеціально анатомічно все зроблено для зручності ходьби. І така ж сама модель буде світлішого кольору. Жіночих буде 5 моделей. Всього у лоті 11 штук зручних класних тапочок, чоловічих та жіночих. Розміри будуть 42, 43, 44 чоловічі і 37, 38, 39, 40, 41 жіночі. 2180 гривень коштує весь цей лот, і ви вже можете замовити зараз у наших менеджерів. Замовляйте і багатійте!